Друзі, всім привітичок, всім доброго сонячного раночку. У нас лише нещодавно розпогодилося, зранку десь мінус чотирнадцять чи мінус дванадцять було морозу, але тільки як сонечко вийшло, то вже потеплішало. Зараз шість градусів вже, вже відтаяло знов всі дерева в інії були, вже потеплішало. Алісоньку вже погодувала, а зараз буду готувати щось на обід. Вчора взяла в А Т Б капустину, вона заважила аж на вісімдесят шість гривень, і вона вийшла навіть, <laughs> це була найдорожча покупка в А Т Б, вийшла навіть дорожче, ніж півкіло фаршу свино-яловичого, трошки дешевше він там по акції був. Я в шоці за капустинку. І взяла для салату теж зараз по акції тридцять чимось гривень кукурузка своя лінія. Додам ще огірочок і, можливо, ще трошки копченої ковбаски, буде такий салатик. Потім зараз зроблю салат, заправляти поки що не буду. Потім начищу картопельки, поставлю на пюре. І хочу сьогодні зробити, набридлі мені вже котлети одні й ті самі. Я розумію, що доня їх полюбляє, але треба щось новеньке. Вирішила зробити рублені котлетки з курячого філе. Тож будемо сьогодні з вами робити. Різала щойно, взяла менше пів капустинки, думаю, щоб багато не наробляти, щоб свіженький був. Порізала трошки огірочка і щойно відкрила кукурузку. Рекомендую, вона солоденька, м'якенька, суперова просто. Зараз ще трошки додам і поки що не буду заправляти, поставлю до холодильника, а потім вже як будемо збиратися їстеньки, тоді вже заправимо. Ковбаску теж вирішила не додавати. Буде такий весняний салатик. До речі, <laughs> весь час згадую, особливо коли в магазинах бачу салати, скільки вони лежать. Розумію, що їх розбирають, розкупляють, але помню, як вчилася, строки зберігання заправлених салатів були п'ятнадцять хвилин, а не заправлених тридцять хвилин. А ми ото все життя як наробимо, ото раніше там на свята олів'є, оселедець під шубою і кілька днів їмо потім. Так, тепер будемо приступати до наших котлетосів. Взяла три філешки, дві залишила на якийсь супчик чи на щось будуть. Зараз сховаю в морозилку і буду нарізати.
Нарізати будемо спочатку на такі тоненькі смужечки, а потім вже на малесенькі кубички. Чим дрібніше, тим краще. Звичайно, можна подрібнити в м'ясорубці або у блендері, але це вже буде геть інший смак. Котлети тому і називаються рублені, що вони нарізаються, м'ясо нарізається дрібними шматочками. Теж їх, якщо чесно, дуже давно не готувала, навіть не пам'ятаю вже років з п'ять-шість, мабуть, дуже-дуже давно. Я щось за них взагалі забула. Це купляли нещодавно філе, лежало в холодильничку, думала якусь там суп-лапшу зробити та ще щось, там, може, пловчик якийсь. А це згадала за такі котлетки, думаю, треба зробити, дуже давно не було такого в нас в меню. Також нарізаю пів цибулинки дрібними кубичками. Пів цибулинки буде цілком досить, тим паче у мене щось останнім часом іжога саме від цибулі. Не знаю, що це воно таке. Можливо, вже щось зі шлунком зіпсувало. Треба буде колись теж мені до гастроентеролога завітати та перевіритися. В общем, порізала я дві філешки, третю теж закину в морозилку. Хочу, щоб мені все е, помістилося на одну сковорідку. Додаю трішки солі, додаю дві столові ложки сметанки. І зараз ще додам манку. Можна додати борошна, але в мене багато манки, треба кудись її дівати. Купляла для манніка. До речі, хтось в коментарях мені писав, що ніколи манник не виходить, забитий виходить. Хочу сказати, можливо, я тоді не казала, що е, як робите щось з манкою, якусь випічку, чи якісь ось котлети, щось таке, обов'язково треба дати, щоб вона набухла, дати їй час. От я зараз замішаю це фаршик свій, якщо його так можна назвати, і залишу десь на годину, поставлю у холодильник, а потім, як картопелька звариться, потовчеться, як будемо збиратися їсти, тоді буду смажити котлетки. І манка добре набухне, і котлетки будуть більш пухкими. Так само це діє, коли робиш манник або запіканку якусь сирну. Треба всьому давати час, щоб воно набухло. І так само, коли Додають ще вівсяні пластівці теж до котлетного фаршу або там ще кудись. Треба давати час, щоб воно все набухло. Тоді буде все пухке, не забите, не затягнуте. <laughs> Буде все добренько у вас. Так, додала ще дві столових ложки манки і додаю таку дрібку чорного перцю. Ніяких спецій м'ясних не хочу додавати, щоб, щоб було чутно лише цибульку, курочку. Не люблю зайвих таких е, присмаків, не люблю перебивати смак м'яса. Зараз все добренько вимішаю, покладу камеру і поставлю до холодильника. Все, ось такий фаршик у нас вийшов. Тепер накриваю і відправляю до холодильничка. Картопельку почистила, поставила, ще не солила, соль додаю завжди, коли закипає картопля, тоді і буду додавати. Завжди так роблю. Картопелька кипить. Змішала тут два сорти, було трохи там однієї, потім іншу підкупляли, і залишки ото всі почистила. І тепер одна вже готова, інша ще трошки твердувата. Буду чекати. <laughs> Чекати, щоб вона доготувалася. Таке ось масличко нещодавно купили. Минулого разу десь в якомусь відео ви мене там хтось насварив, що я е, взяла масло, що там дуже мало було відсотків жиру, що то не, не, не справжнє. Якщо чесно, я завжди звертала увагу, знаю про це, що треба, ну, щоб побільше було цей відсотків, бо то все незрозуміло, з чого зроблено. Але щось я тоді, не знаю, коли кагалою ходимо до магазину, Аліса бігає, там з чоловіком розмовляємо, там щось і цей, і якось <laughs> провтикало, як то кажуть. Масло, я не пам'ятаю, казала чи ні, завжди тримаю у морозилці, щоб воно завжди було свіженьке, не жовтіло, не псувалося. Тож достала трохи заздалегідь, щоб трохи воно відтануло, та буду додавати. Колись вже казала, що Аліса щось не їла картопляне пюре. Я помітила, вона не їсть, коли в нього додаєш молоко. І ми тепер <laughs> підлаштовуємося під неї, щоб окремо нічого не готувати, нічого страшного. І просто таке на водичці з вершковим маслом нормально виходить. Зато, зато дитина їсть, і це найголовніше для мене. Все, картопельку потовкла. Не знаю, де подівся мій кухонний рушник, але зранку був, не можу його знайти. Вже по всій хаті обійшла.
І нема. Укутаю зараз рушником, щоб, щоб була вона тепленька, свіженька, коли тато наш додому приїде. Все, зараз підемо за Лісонькою на вулицю, поки ще сонечко, погуляємо. І ще, мабуть, зайдемо, купимо один газовий балон, бо боюся, що почну смажити котлетки і закінчиться газ, бо нещодавно млинці ото випікала дуже багато, дуже довго. І так, там ще щось готували. Тож боюсь, що <laughs> котлетки можуть, можуть не посмажитися. І буде щось незрозуміло, тяп-ляп. Хочеться бути підготовленою, тож погуляємо. Викладу вам зараз це відео, а потім в наступному відео вже покажу, які котлетки в нас получилися з рубленого курячого філе та манки. Тож, до наступного відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світлана. Пока-пока.